Привіт, наші айтішні друзі! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами неймовірними фактами IT, яких ви, можливо, не знали. Але перед цим підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Отож, факт номер 1. В Гімалаях живе червона панда. В англійській мові її називають Firefox. Говорять, що відомий браузер був названий в її честь. Факт номер 2. На найпершому логотипі Apple був зображений Ісаак Ньютон, а над ним висіло яблуко, яке було готове впасти. А ще з самого початку Apple хотіли випустити перший iPhone в корпусі, який би нагадував яблуко. Факт номер 3. Слово «робот» походить від чеського «робота», тобто робота. Факт номер 4. Facebook отримав інтерфейс в синьому кольорі, тому що його засновник Марк Цукерберг не відрізняв червоний і зелений. Факт номер 5. Хірурги, які виросли на відеоіграх, роблять на 35% менше помилок. Факт номер 6. 97% людей вводять слова в стрічку пошуку Google лише для того, щоб зрозуміти, чи правильно вони їх пишуть. Факт номер 7. Ви дивилися гучну кінокартину «Чорне дзеркало»? Там передбачене наше теперішнє та близьке майбутнє, у якому технологічний прогрес змінив типовий розклад життя. Експерти та техногенії не виключають, що ми цілком можемо не впоратися з його швидкістю та наслідками. Факт номер 8. У 2016 році Ілон Маск створив компанію Neuralink, головна задача якої – розробка мозкових імплантів, щоб ті були інтерфейсом для взаємодії між людським мозком та електронним девайсом. Фірма планує боротися із багатьма хворобами мозку, депресією та працювати над розширенням людської пам'яті. Нещодавно з'явилась інформація, що компанія вже активно шукає керівника для даного проєкту. Можемо здогадуватись, що і реалізація тесту з людиною скоро. Друзі, а вам подобається більше проводити час у віртуальному світі чи все ж у реальному? Пишіть в коментарях. А це все на сьогодні. Підписуйтесь, якщо не підписались, та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!